Я вас вітаю. Мене звати Ткачик Марія, я акторка театру та кіно. А, якщо ви <laughs> шукаєте нове обличчя, то це я. А, на початку війни я зробила паузу в зйомках, але працювала тільки в театрі. Зараз я повертаюся, тому що я відчуваю в собі сили та ресурс. Ем, До війни в мене було багато різних проєктів. Ем, Був один міжнародний проєкт Fair Trade. Але я хочу зазначити, що роль своєї мрії я ще таки не отримала. Я відчуваю себе як ліричного персонажа, комедійного, драматичного. Я мрію про круті діалоги, про сенси, глибину. Зараз я вивчаю сценарну майстерність, працюю вже над власним повнометражним фільмом. І ці знання мені ем, дали можливість ще краще розумітися на всесвіті персонажах, на логіці, мотивації, на подійно-слідковності. І я зараз це все хочу прям спробувати на майданчику, тому що коли я там, я горю. А в роботі я супервідповідальна, я легка, емпатична. І я вам дуже вдячна за увагу.